Ми ділимося своїм життям. У нас воно є, і ми хочемо, щоб у інших воно було.
Цьогоріч Всесвітній день донора, який започатковано якраз двадцять років назад, хочу сьогодні від імені плазмоцентрів мережі «Біофарма Плазма» подякувати донорам. Дякую вам за вашу відданість, за вашу доброту, за ваше добре серце. Але крім того всього, я хочу по-, дуже подякувати наших партнерів, організації, підприємства, власники яких і керівники, а також співробітники підтримують донорський рух, спонукають на добрі справи. Кожен, хто хоча б поділився краплиною своєї крові, стовідсотково врятував комусь життя.
Перший номінант, колектив, якому хочемо дуже подякувати. Це ПАТ «Черкасиобленерго». Запрошуємо представника отримувати подяки і нагороди в честь Всесвітнього дня донора. Ваші бурхливі оплески.
Енергетики компанії ПАТ «Черкасиобленерго» вже давно долучаються до донації крові. Ще до повномасштабного вторгнення вони здавали кров для тих, хто її потребує. А з повномасштабним вторгненням значно збільшилася кількість енергетиків, які здають кров, тому що це є наша спільна мета – допомогти нашим захисникам.